Глава 20. Сьогодні наступний день, і це один із найпрепаскудніших днів у житті Брітт-Марі. У неї гуля на голові і, здається, зламані два пальці. Принаймні, так каже їй Бенова мати. А Бенова мати все ж таки медсестра. Тож Брітт-Марі має визнати, що вона достатньо компетентна, щоб говорити такі речі. Вони сидять на невеличкій лавоці за завісою в міській лікарні. У Брітт-Марі пластир на лобі, пов'язка на руці. А ще вона докладає неймовірних зусиль, щоб не заплакати. Бенова мати тримає свою руку на пораненому зап'ясті Брітт-Марі, але не питає, як усе це сталося. І Брітт-Марі дуже вдячна за це, адже воліла б, аби про це ніхто й ніколи не дізнався. Ну, а тепер розповімо, що ж таки трапилося. Почнемо з того, що Брітт-Марі проспала цілісіньку ніч, і це було вперше, відколи вона приїхала в борг. Вона спала безтурботним сном дитини, прокинулась у пречудовому настрої. Новий день. Уже одне це мало би негайно її насторожити. Але такий ентузіазм зранку не віщував нічого доброго. Вона випорхнула з ліжка і відразу ж заходилася прибирати кухню банк. Не тому, що їй конче треба було це зробити, а радше тому, що банк не було дома, а кухню Брітт-Марі застала на місці, коли спустилася сходами. Коротше кажучи, їй ніколи не траплялася кухня, яку б їй не хотілося прибрати. Закінчивши прибирання, вона пройшлася боргом до центру відпочинку, а потім і там повимивала всі кутки, перевірила, щоб усі картини висіли прямо, навіть ті, де були зображені футбольні м'ячі. Вона непорушно стояла перед ними, вдивляючись у своє віддзеркалення у склі рамок. Потім потерла білу смужку на підмізинному пальці. Люди, які не носять обручки протягом майже всього життя, не знають, який вигляд має така смужка. Хтось знімає свою обручку час від часу, коли миє посуд, наприклад. Але Брітт-Марі жодного разу не знімала свою, аж поки одного дня не зняла її раз і назавжди. Отож та біла мітка незмінна, ніби її шкіра мала інший колір, коли вона виходила заміж. Наче це все, що від неї лишилося, якщо зішкребти все, на що вона перетворилася. І з такими думками Брітт-Марі вирушила в піцерію будити незнайомку. Вони випили кави, і Брітт-Марі благодушно поцікавилася у незнайомки.
Чи не залежались, бува, в неї поштові листівки? Звичайно ж, вони в неї знайшлись. Листівки були старезні, і на кожній стояв заголовок «Ласкаво просимо до боргу». На цьому й видно, що вони дуже старі, сказала незнайомка. Таких слів у боргу вже давно ніхто не вимовляв. Брітт-Марі підписала листівку Кенту. Її повідомлення було дуже коротким. «Привіт, це Брітт-Марі. Пробач за весь той біль, який я тобі заподіяла. Сподіваюсь, ти добре почуваєшся. Сподіваюсь, ти носиш чисті сорочки. Твоя електробритва в третій шухляді у ванній. Якщо тобі треба буде вийти на балкон, щоб протерти вікна, то прокрути трохи ручку, потягни на себе і легенько штовхни двері. У комірчині для прибирального причандалля є факсін. Вона хотіла написати, як скучає за ним, але не написала. Не хотіла завдавати клопоту. А чи можу я поцікавитися, де тут найближча поштова скринька? Спитала вона незнайомку. Ось де, сказала незнайомка, вказуючи собі на долоню. На обличчі Брітт-Марі одразу з'явився скептичний вираз, але незнайомка запевнила, що її поштова служба найшвидша в місті. Потім жінки трохи погомоніли про жовту футболку, що висіла на стіні піцерії з написом «Банк» на спині. Бо Брітт-Марі просто не могла відірвати від неї погляду. Ніби це був ключ до якоїсь загадки. Незнайомка охоче пояснила, що банк не знає, що футболка тут висить, бо якби вона її побачила, то розлютилася б не на жарт і, як сказала незнайомка, перцювала б так, наче в неї в дупі був цілий чортів, як його там, лимонний сад. Чому? Знаєте, банк ненавидить футбол. Еге ж, як то кажуть. Ніхто не любить згадувати гарні часи, коли настають погані, так? Мені здалося, що ви з банк були гарними подругами. А вже ж, були колись. Найкращими подругами, знаєте, до того, як сталося оте з її очима, до того, як банк поїхала. Еге. Але ви ніколи не говорите про футбол. Незнайомка сухо засміялась. У старі часи банк любила футбол, а вже ж, любила більше за життя. А потім та штука з її очима. Очі забрали в неї футбол. Отож тепер вона ненавидить футбол. Розумієте? Ось як бува в житті. Га? Любов, ненависть, одне або друге. Тому вона й поїхала геть. Дуже-дуже надовго. Ось так. Батько банк зовсім на неї не схожий. Еге ж, якби не футбол, то їм би ні про що було, як це, розмовляти. А потім батько помер.
Банк приїхала поховати його і продати будинок. Ось як. Тепер вона та я, ми більше схожі на, як це, подруги по чарці. Можна сказати, що ми тепер менше балакаємо, більше п'ємо. А можна запитати, куди вона поїхала, покинувши борг? Та, знаєте, туди-сюди. Коли в тебе в дупі лимон, важко всидіти на одному місці, правда? Засміялася незнайомка. Брітт-Марі не сміялася. Незнайомка прокашлялась. Вона була в Лондоні, Лісабоні, Парижі. У мене була десь одна з тих листівок. Десь завалялася, точно. Банк та її пес навколо світу. Ви знаєте, мені іноді здається, що вона поїхала зі злості, а іноді я думаю, що вона поїхала, бо з очима в неї ставало все гірше й гірше, розумієте? Може, банк хотіла подивитися світ, поки зовсім не осліпла. Як думаєте? Вона знайшла листівку з Парижа. Брітт-Марі так кортіло потримати її в руках, але вона стрималася. Натомість спробувала відвернути увагу й незнайомки, й свою, вказавши на футболку і запитавши: «А чому футболка жовта? Мені здавалося, форма в боргу біла». Національна збірна. У національної збірної Швеції з футболу основна форма за кольорами відповідає державному прапору Швеції і складається з жовтої футболки й синіх трусів. Ха? І що з того? Це національна збірна, відповіла незнайомка, ніби запитання здалося їй дуже дивним. А туди важко потрапити? Це національна збірна, вражено відповіла незнайомка. Брітт-Марі це набридло, і більше вона не питала. Натомість несподівано для себе самої випалила. А як це сталося? Як банк втратила свій зір? Не те, що Брітт-Марі була з тих людей, які пхали свого носа у справи інших. Зовсім ні. Та все ж, вона ж бо прокинулася сьогодні сповнена завзяття та ентузіазму, а це просто так не минає. Внутрішній голос, голос здорового глузду, волав до неї, але було вже запізно. Хвороба, чортове лайно, напала, як би це сказати, підповзаючи крадькома, упродовж багатьох років, як фінансова криза. Брови незнайомки опускаються, мало не дістаючи до коміра її джемпера. Знаєте, Брітт-Марі, люди кажуть, банк молодчина. Всупереч цьому нещастю з очима. Угу. А я б сказала, що вона молодчина завдяки цьому нещастю з її очима. Розумієте? Їй довелося боротися більше, ніж іншим. Тому вона стала найкращою. Як це називається? Спонукальний мотив. Розумієте?
Брітт-Марі не була абсолютно впевнена, що розуміє. Їй хотілося, користуючись нагодою, спитати незнайомку, як так сталося, що та опинилася в інвалідному візку, але тут уже її внутрішній цензор рішуче поклав край цим бажанням. Та й просто правила гарного тону не дозволили їй перейти межі пристойності такими запитаннями. Тому розмова вичерпалася. Після цього незнайомка проїхала назад на повний оберт колеса, а потім на повний оберт уперед. Я впала з човна, коли була маленькою. Якщо вас це цікавить. Мене це зовсім не цікавило, запевнила її Брітт-Марі. Я знаю, Брітт, знаю, сказала з усмішкою незнайомка. У вас немає упереджень. Ви розумієте, що я людина, яка, так сталося, опинилася в інвалідному візку. Я не візок, у якому випадково опинилася людина. Вона плескає Брітт-Марі по руці й додає. Тому ви мені й подобаєтеся, Брітт, бо ви теж людина. Брітт-Марі хотіла сказати, що їй теж подобається незнайомка, та розсудливість її утримала. Тож більше вони про це не говорили. Брітт-Марі купила снікерс для пацюка і спитала, чи незнайомка часом не знає, де тут продаються квіти. Квіти? Для кого? Для банк. Мені здається, що це нечемно, що я вже стільки часу орендую в неї кімнату. І ні разу навіть квітки їй не принесла. А це ж прийнято дарувати квіти. Так банк любить пиво. Ви їй краще пива принесіть, га? Брітт-Марі подумала, що це не дуже культурно, але визнала, що пиво може вважатися квітами для того, хто любить пиво. Вона наполягла, щоб незнайомка дала їй шматочок целофану, та його в незнайомки не знайшлося. Але через кілька хвилин у дверях де не взявся Омар і вигукнув: «Вам потрібен целофан? У мене трохи є. Спеціальна ціна для друга». Бо саме так усе й відбувається в боргу. Цим целофаном, ціна на який виявилася такою, як у Брітт-Марі ніколи навіть не заікнулася б назвати, дуже дружньою. Вона обгорнула бляшанку пива, щоб трохи прикрасити її, причепивши вгорі бантик та всяке таке. Потім пішла в центр відпочинку, привідкрила двері й поставила на порозі тарілку зі снікерсом. Біля тарілки Брітт-Марі залишила записку, де чорнилом акуратно написано: «Я на побаченні, чи на зустрічі, чи як воно там сьогодні називається. Після вечері тарілку прибирати не треба. Мені це не важко». Вона ще хотіла написати про те, що сподівається, що пацюк знайде когось, із ким зможе розділити частування. Бо їй здавалося, що пацюк не заслуговує на самотню вечерю. Самотність – це марнота, як для пацюків, так і для людей. Та здоровий глузд наказав їй не втручатися в особисті справи пацюка та його погляди на соціальні стосунки, тож вона залишила все як є. Брітт-Марі скрізь повимикала світло і сиділа в очікуванні сутінків, бо о цій порі року сонце сідало саме перед вечерею. Переконавшись, що ніхто її не помітить, вона швиденько побігла на автобусну зупинку на дорозі, що вела з Борга у двох напрямках, і вирушила автобусом в одному з цих напрямків. Це була справжня пригода, наче вона вирвалась на свободу. Але ж не до такої міри, щоб їй було байдуже до стану свого сидіння. Отож, перш ніж сісти, Брітт-Марі старанно застелила його чотирма білими серветками. Зрештою, завжди треба дотримуватися певних меж, навіть коли пускаєшся в пригоди. Та хай там як, а це було щось зовсім нове – самостійно мандрувати автобусом. Усю дорогу вона розтирала білу смужку на підмизинному пальці. Солярій біля банкомату в місті був порожній. Брітт-Марі прочитала інструкцію на апараті й укинула в щілинку кілька монеток. Його дисплей заблимав, а потім у жорсткому пластмасовому ліжку засвітилося з півдесятка великих люмінесцентних ламп. Солярії – це не коник Брітт-Марі, тому вона, мабуть, не дуже обізнана з основними функціями цієї машини. Її задум полягав у тому, що вона сяде на табуретку біля увімкненого ліжка, підставить руку під промені світла й обережно накриє її кришкою. Скільки їй доведеться так сидіти, підрум'янюючи свою руку, аж поки засмага не стане рівномірною. Поглинувши білу мітку на пальці, вона не знала. Але їй уявлялось, що весь цей процес не складніше від запікання сьомги в духовці. Вона просто збиралася час від часу витягати руку з апарату, перевіряючи, як там посувається справа. Заколисувальне гудіння машини й тепло, яке від неї йшло, та ще й після цілого дня надмірного ентузіазму Брітт-Марі, мабуть, і спричинило те, що сталося. Її голова різко опустилася, як зазвичай у людини, котра засинає на табуретці, й лобом Брітт-Марі з усього розмаху вдарилась об кришку апарату для засмаги, а її рука під кришкою жахливо перекрутилася. Брітт-Марі скотилася на підлогу й зомліла. І ось тепер вона в лікарні, із гулею на лобі та з поламаними пальцями. Мати Бена сидить біля неї і гладить її руку. Брітт-Марі знайшли прибиральниці, а це ще більше її обурює, бо хто ж не знає, як прибиральниці пліткують на своїх посиденьках.
Не засмучуйтесь. Такі речі трапляються із найкращими з нас, шепоче Бенова мати підбадьорливо. Ні, не трапляються, каже Брітт-Марі, і у неї надламується голос. Вона сповзає з лавки, Бенова мати простягає їй руку, але Брітт-Марі її уникає. У Боргу й так багато людей знають Брітт-Марі. Будь ласка, не ставайте однією з них. Може, Брітт-Марі щось би й заперечила, та приниження і здоровий глузд виштовхують її з кімнати. У приймальні сидять діти з футбольної команди. Абсолютно спустошена, Брітт-Марі уникає їхніх поглядів. Для неї це щось нове, так злетіти у своїх прагненнях і так гепнутися на землю. Брітт-Марі не звикла на щось сподіватися. Тому вона проходить повз дітей і всім серцем бажає, щоб їх тут не було. Свен чекає з кашкетом у руках. Він приніс маленького кошика з багетами. Ну, я подумав, що вам, мабуть, не захочеться йти в ресторан тепер, після всього цього. Тому я влаштував пікнік. Я подумав, але так, може, вам краще просто поїхати додому, звісно. Брітт-Марі міцно заплющує очі, ховає свою перев'язану руку за спиною. Він заглядає в кошик. Я купив багети, але кошика сплів сам. Брітт-Марі втягує щоки і кусає їх. Ані Свен, ані діти жодним чином не можуть знати, що саме вона робила в салоні, але від цього вона почувається ще безглуздіше. Тому вона шепоче: «Будь ласка, Свене, я просто хочу поїхати додому». Тому Свен везе її до будинку банк, хоч вона й не хоче, аби він це робив. А ще вона хоче, щоб він ніколи не бачив її такою. Брітт-Марі ховає руку під бамбуковою шторкою, і найбільше їй хочеться, щоб її відвезли назад, у її справжній будинок, у її реальне життя, і щоб залишили її там. Вона не готова до ентузіазму. Коли вони зупиняються, Свен намагається щось сказати, але Брітт-Марі виходить, перш ніж йому це вдається. Він усе ще стоїть перед своєю поліційною машиною з кашкетом у руках, коли вона зачиняє вхідні двері. Вона завмирає по той бік дверей, затамувавши подих, аж поки він не їде. Потім вилизує будинок банк зверху донизу. На самоті вечеряє супом, зрештою повільно піднімається сходами, бере рушник і сідає на краєчок ліжка.